17 грудня 2023 року авіація Збройних сил України завдала ударів по району зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та по двом зенітно-ракетним комплексам рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, артилерійський засіб та склад боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області. На Бахмутському напрямку українські воїни завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також на Мелітопольському напрямку продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованих Луганську, Маріуполі та Скадовську пролунали вибухи. Протиповітряна оборона рашистів збила власний штурмовик Су-25. Неспокійно на території рашистського рейху. 16 грудня 2023 року в ГАУ Белгород у прикордонні з Україною внаслідок наїзду на протитанкову міну був повністю знищений кацапський танк Т-80. Один песиголовець перетворився на хорошого росіянина, ще один перебуває на шляху до перетворення. Непізнані дрони атакували ГАУ Ліпецьк, ГАУ Ростов і ГАУ Волгоград. Зокрема, в результаті атаки на військовий аеродром у ГАУ Ростов уражені та не підлягають ремонту два винищувачі-бомбардувальники Су-34 рашистських галактичних Люфтваффе, ще 10 пошкоджені. Росіянські добровольці-антипутлерівці знищили взводний опорний пункт рашистських військ в ГАУ Белгород у прикордонні з Україною.